Маньківський район завжди був і залишається аграрним районом області. У нас розвинуте як і рослинництво, так і тваринництво. Відрадно те, що триває відродження тваринницької галузі. У нас ремонтуються приміщення, реконструюються, також ряд підприємств розбудовує нові приміщення і відновлює молочне стадо. По рослинництву використовуються новітні сучасні технології, європейські технології, сучасна техніка. Використовуються як вітчизняні, так і закордонні сорти і гібриди насіння. Це все відрадно. На сьогоднішній день ми маємо досить вагомі показники, адже Маньківський район, аграрії Маньківського району займають, входять до п'ятірки кращих в області.
Грудень дві тисячі першого року став початком відліку багаторічної роботи товариства з обмеженою відповідальністю «Кищенці», яке сьогодні здійснює свою виробничу діяльність вже у п'яти населених пунктах Маньківського району. За цей час у розвиток цього одного з найпотужніших сільськогосподарських підприємств Маньківщини вкладено чимало як внутрішніх, так і іноземних інвестицій. Очолює товариство нідерландець зі знанням української мови Корнеліс Хузінха. Під його пильною увагою навіть суботньої днини міні-елеватор місткістю десять тисяч тонн. Знайомимось.
Ми почали років чотирнадцять-п'ятнадцять тому назад, у дві тисячі першому році ми першу пшеницю посіяли. А тоді ще дуже багато земля було запущено, з буранням отакі. І ну, тоді ма- майже даром нам ну, пропонували землю. І ну, шляхи великі, поле, поле велике, і на цьому дуже ефективно можна і працювати.
Які пріоритети у вас?
Кукурудза, соя, соняшник, цукровий буряк, е, озима пшениця, озима ячмінь, ріпак. От сім культур. І овочі є. Овочі: цибуля, морква, капуста і клубника.
Ну і вісімсот дойних стада кор- корів, плюс сімсот свиноматок і відгодівля.
Ви плануєте розвиватися далі?
Ну, ми так і почали з тисячі гектарів, а зараз майже шістнадцять тисяч гектарів маємо. Поки стоїмо, ну як стоїмо на місці, пі- бу- будемо підняти врожай з, з гектара, е, підняти надої і так далі. Так далі. Це у нас перший зараз е, пріоритет.
Невтомний Корнеліс запрошує нас у поля. Поруч пораються сусіди із села Харківка.
Ми більше беремо досвід, приймаємо інвестора, тому що в них зовсім більше техніка, ну, як сказати правильно, вони вносять міндобриво не, не так, як ми колись. А зараз, вже в даний час, ми приймаємо більше їх досвід і працюємо на них. Ми живемо через границю, ми їх бачимо кожен день, зустрічаємося з ними, спілкуємося. І я думаю, що з такими, як сказати правильно, цими сусідами можна жити і працювати, і щоб у нас був завжди добро і злагода у всьому Україні, і всьому світі.
Сусідами. Через кілька метрів межі нива товариства Кищенці. Комплексний агрегат «Хорш-Тигр» культивує землю та вносить добрива під майбутній урожай. Всього в наявності господарства одинадцять високопродуктивних тракторів та вісім комбайнів іноземного виробництва. Цікава деталь. У товаристві з обмеженою відповідальністю Кищенці працюють люди з шести національностей, тож його називають з легкого лінгвістичного значення Корнеліса Євросоюзом в мініатюрі. Далі про тваринницьку галузь у товаристві Кищенці. На сьогодні в господарстві утримуються тисяча шістсот двадцять дві голови великої рогатої худоби, у тому числі понад вісімсот корів. В амбітних планах іноземних інвесторів здійснити будівництво нових та реконструювати існуючі тваринницькі приміщення для понад чотирьох тисяч чотирьохсот голів корів. Таким вже в найближчій перспективі буде комплекс у селі Добра.
За останні роки галузь тваринницька в районі досить таки серйозно розвивається, особливо молочне скотарство. В цілому в нас в районі налічується п'ять тисяч шістсот голів великої рогатої худоби, з них дві тисячі голів корів, більше двох тисяч голів корів. В даному господарстві, в якому ми знаходимося, вісімсот голів дійного стада.
Середні надої е, за дев'ять місяців станом на перше жовтня по району становлять п'ять тисяч триста кілограмів молока на одну фуражну корову. Е, У господарстві товаристві Кищенці е, даний надій складає більше семи тисяч кілограмів молока. Е, Думаю, на кінець року показник буде становити е, в цілому по районі близько восьми тисяч кілограмів молока, а в даному господарстві близько дев'яти з половиною. У нас в районі є ряд господарств, які е, проводять будівництво та реконструкцію тваринницьких приміщень. Це безпосередньо і товариство Кищенці.
Цікавимось у механізатора, чи захищені рядові працівники ферми соціально.
Я працюю вже четвертий рік тут. О, працюю на хорошій техніці. О, зарплата е, виплачують стабільно, два рази виплачують у місяць е, аванс і зарплата. О, хто заболів, лікарняні виплачують, бонусна система у нас існує, бонуси, е, я погодинно працюю, там бонуси не нараховуються, і плюс ще за молоко бонус, то хорошо виходить, і я довольний.
Ми бажаємо вам ваше професійне свято, щоб бонуси зростали, зарплати також, і щоб завжди такими дбайливими і уважними до вас були ваші інвестори. Ви не проти?
Не проти, дякую.
Відповідь на турботу видно на кожному кроці. Тут складовані тюки на підстилку, заготовлені будматеріали, акуратно, по-господарськи. Останній кадр зйомок на тваринницькому комплексі у селі Добра – вежа з українським прапором. Саме він додає і трудівникам, і селянам оптимізму, а нам є прикладом роботи колективів подібних господарств. Адже в основі їхньої аграрної політики є єднання та любов до рідної землі. Повертаємось у Кищенці, які змінюються з роками, осучаснюються, стають комфортнішими, завдячуючи потужній інвестиційній хвилі, яка піднесла село до нового рівня. Колись сільським головою Кищенців був нинішній голова Маньківської районної державної адміністрації Ігор Віштак.
Я і далі продовжую жити в цьому селі і щодня бачу ті позитивні перетворення, які і далі продовжують, і позитивні зрушення, які і далі е, відбуваються у нашому селі. Коли я прийшов на посаду сільського голови, то дійсно було дуже багато проблем. Була вкрай занедбана інфраструктура, і школа, і дитячий садок, і дороги, не було вуличного освітлення.
За чотири роки мені спільно із нашими товаровиробниками, товариством «Кищенці», селянсько-фермерським господарством «Обрії», селянсько-фермерським господарством «Стрілиця» та рядом інших підприємств вдалося спільними зусиллями налагодити і відновити інфраструктуру нашого населеного пункту.
Замріяні про весну дерева без жалю втрачають своє тьмяне від вітрів та цьогорічного активного сонця вбрання, бо вже зовсім скоро одягнуть нові яскраво-зелені шати. Разом з природою завершальний етап осінніх робіт у обраній основною рослинницькій галузі закінчують трудівники селянського фермерського господарства «Вершина», що базується у селищі Буки. Пріоритетні у вирощуванні зернові та технічні культури, озимі пшениця, ячмінь та ріпак, а також горох, соняшник та кукуруза цьогоріч втішають господарників своїми врожаями.
Наша земля українська, вона дуже щедра, якщо до неї відноситись по-материнськи. І завдячуючи тому відношенню до неї, вона безпосередньо і віддає певну віддачу в позитивному результаті по урожайності. Але без людини нічого не варте. Чому не варте? Ви знаєте, є приказка: землю сонце прикрашає, а людину праця. Колектив, який працює в нас на підприємстві, в основному <clears throat> віку тридцять два тридцять три роки, всі позитивні і безпосередньо я вдячний їм за їхню працю, за їхнє відношення до землі. Я всім вдячний, і вони, в принципі, доходячи до е, святкування Дня сільського господарства, всі в відношенні до землі на висоті.
А це ще одна гордість керівника господарства Андрія Анатолійовича Мельника – горіховий сад. Саме тут він відкрив нам таємницю обраної ще двотисячного року назви, яка дотепер свідчить про його любов до української землі.
Урочище Вершина – це назва цих сільськогосподарських угідь, яке передалося від старших поколінь, а назва підприємства е, залежить теж від цього урочища, і тобто е, було вибране таким чином, щоб можна було добиватися вершин як у сільському господарстві, так і в розвитку безпосередньо <clears throat> нашого регіону, Маньківського району.
Влада намагається створити всі умови для того, щоб інвесторам було зручно і комфортно працювати в Маньківському районі. Для цього ми на якісному рівні поставили роботу Центру надання адміністративних послуг, яким користуються так само і аграрії. Ми намагаємося залучати і інвесторів, у, перш за все, у тваринницьку галузь. У нас на сьогоднішній день розроблено два таких суттєвих проекти – це по товариству Кищенці і по товариству Дукра Агро на будівництво тваринницьких ферм. Є в нас як стратегія розвитку, так і тактика розвитку. Стратегія – це, звичайно, у нас є програма соціально-економічного розвитку до дві тисячі двадцятого року. Проте щороку районна державна адміністрація розробляє, районна рада затверджує програму на рік. Робота працівника сільського господарства забезпечує продовольчу безпеку країни. І в цей день я хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів у вашій нелегкій праці, щоб дійсно складалися всі умови для того, щоб ви збирали гарні врожаї.